двадцятичотирьохпортовий керований L два комутатор Mikrotik C R S триста двадцять шість двадцять чотири G два S. Огляд та характеристики. Це комутатор з функцією подвійного завантаження Dual boot, що надає можливість вибору операційної системи. Хочете увімкнути маршрутизацію та функцію L три на окремих портах? Обирайте Router O S. А S W O S – це базова О С для комутаторів зі стандартними функціями. Виконаний в рекмаунт корпусі розмірами чотириста сорок три на сто сорок чотири на сорок чотири міліметри. На передній панелі розташований консольний порт з підтримкою PoE, далі двадцять чотири гігабітні Ethernet та два оптичні порти, які підтримують модулі S F P та S F P плюс. Усередині корпусу встановлено великий безшумний радіатор для охолодження компонентів плати. Дана модель працює на одноядерному процесорі частотою вісімсот мегагерц, має п'ятсот двадцять один мегабайт оперативної та шістнадцять мегабайт флеш-пам'яті. Живиться від блоку живлення на дванадцять вольт або по PoE через виту пару. Споживає при цьому не більше двадцяти чотирьох ват. Комутатор дозволяє налаштовувати переадресацію між портами, організовувати VLAN, активувати MAC-фільтри, встановлювати обмеження пропускної здатності, дзеркалити трафік, а також вносити зміни в окремі поля заголовків I P та MAC. Поставляється разом з блоком живлення та набором кріплення в серверну стійку або шафу.